Вітаю всіх! Хочу швиденько розглянути питання. Терехов звернувся до ООН, ЮНЕСКО захистити Харків. Вони взагалі щось будуть робити? От його звернення до ООН, до ООН та ЮНЕСКО. Це дасть результат для захисту Харкова? Звернення Терехова. Взагалі, щось це дасть? Імператор, любі мої, ніхрена собі. Вибачте за мій лексикончик, але дасть. Справедливість, ніфіга собі. Два старших аркани. Так, що Терехову розв'язали руки? Це рішення, це ж дії. Ви що, це дії? Це, це серйозні дії, хитрі дії, тобто збір інформації обов'язковий про цю тему. Обнулення ситуації, так. Це реально початок дій. Оце дії вже вилазять. Десятка кубків. Сила. Ну, вибачте, але це дії. Результативні дії. Він матиме успіх в цьому питанні. Я не знаю як, але матиме. Дійсно матиме. По справедливості це реально те, що заслуговує Харків. Імператор – це результат, це серйозна людина, яка має вплив. Розумієте? Ось хто повинен Харковом займатися. Виходить обнулення ситуації, тобто виходимо з цього, з цієї кошмару. Подивимось, як що, але є надія, є результат, є динаміка, що буде таки добре.